Сьогодні у нас ділова п'ятниця. Їду на семінаріум проєкту наукового. Подивимося, що буде, цікаво. І я маю відповідати за щось social media і так далі. Якби. Тобто, одна справа це робити, коли, знаєте, якби там вже все сталося, наприклад, да, і ти там треба написати постики, щось там виставити, це одне. А от саме в процесі це все, я така: треба уточнити, треба спитати, чи то так, тому що, наприклад, у мене одна візія, у керівнички проєкту зовсім інша, і така, ну нічого, подивимось, так що excited. Це лише моє обличчя, воно буде тепер в зеркалі. Зараз нарешті прийшло тепло, і я можу вдягати свій чорний плащик. А тут вулиця, де я чекаю на свій трамвайчик. Як nagrywać spotkania Zooma. Тобто все зараз виглядає якось. І зала тут, звісно, от я не знаю, тут якийсь ремонт, але це прям, це люстра, це все. Цікаво все дуже.
Аналізувати з одного боку документи, з іншого боку, як вони впроваджуються в життя. Для того, як на мене,
Просто шикарно. Я знаю, тут у мене йде набирання, тому я говорю тихо, я, скоріш за все, можливо, запишу голос поверх цього відео, але просто це шикарно, мені здається, це люстра, це все. І в мене є дуже багато різних якихось думок по поводу цього, якби, семінаріум, як люди це все якби розуміють, і як це все діється, такі, знаєте, власні так само якісь думки. Але шикарно. Балакуча голова, яка кудись іде. Зараз ми спішимо з конференції, ну, або проєкту, <laughs> як я то по-різному називаю, на заняття. Треба якось встигнути на виклад. І знаєте, от в мене така, якби, завжди, коли приходила на якісь там конференції, на якісь там ці зустрічі, де якби були інші люди, які, наприклад, там старші, щось вони вже зробили якусь кар'єру. І в мене було таке: боже, оце я маю зараз підійти, поговорити от про все, щоб дізнатися про те, про практики, про те, що щось, якби, як мені там стати. І через це який такий момент, що я сама себе накручувала, якби, я не відчувала кайфу від того, де я знаходжуся. Ой, блядь, йде. Наша проблема полягає в тому, у мене немає місця, як мені показувати свій аутфіт, бо він отак от. В плані штани для мене, вони взагалі з низькою посадкою, це не типово. Я їх зазвичай купую високо, так, щоб воно отут якось сиділо, трималося. Але ці прям, прям ідеальні, мені дуже подобаються. Зараз, якщо я, можливо, так то візьму. Якось так то виглядає.
But I like it. І про те, що я не договорила, як я бігла на автобус. Кожен раз, коли, наприклад, я приходила, я така думала, що ось, насправді зараз от якби я щось там відчую, якусь там, не знаю, якусь мені дадуть корисну інформацію мега, або я не знаю, там з кимось познайомлюся, які контакти. І через цю пресію, яку я вкладала сама на себе, от, якби, я не була в моменті, не відчувала цього всього, якби, ну, що от я сижу зараз в цьому місці, я тільки думала про майбутнє, про те, що там має статися, і не відчувала ті моменти, які от, ну, зараз діються, якби, і тому момент відкладання свого життя на якесь там майбутнє, то, що, можливо, щось може статися, треба зняти свої... А, що ж носочки свої можу показати, боже, не ідеальні, не ідеальні, не прекрасні. Навіть в своєму елегантному аутфіті мають бути носочки, які трохи не в'яжуться. І момент, коли ти сидиш, лише думаєш про те, де ти там будеш завтра, ти втрачаєш зараз. І, по суті, твоє зараз має будувати твоє майбутнє. І насправді одну річ, яку я відчула прям, якби почула і відчула, не ставте собі дедлайни. Якщо у вас є якась от мета і ви хочете її досягнути, не ставте собі дедлайни, от такі прям жорстокі. Бо коли прийде той час, а щось не збулося, щось не виконалося, ви відчуєте лише таке, ну і на що ти все робила? І на що то все було, якщо якби ну, нічого з того не сталося, і якби все. Можна далі не продовжити. По суті, якщо це реально якась довгострокова мета, яка вона закладає фундамент на декілька років впродовж, якщо ти не ставиш цей дедлайн, оце чіткий, але ти йдеш і робиш, а не сидиш, не чекаєш і не думаєш, що зараз щось з неба впаде, в цьому і полягає ось весь цей прекрасний сенс. М? Я зрозуміла, що за 3 роки це мене справді якось так обмежувало, бо я собі казала, що от до того, до того моменту я маю бути там-то, там, маю зробити то-то, то і так далі. А по суті, складалося трохи інакше, але я не скажу, що складалося гірше. Бо як би там не було, в нашому житті багато що характеризує випадок. Просто звичайний випадок. Як би там нам не здавалося, що от ми маємо щось сісти, зробити постійно там. Я не обмежу зараз про те, що якби ми не говоримо, треба тільки сидіти чекати, і зараз мені щось там впаде. Ні. Але якщо ти ходиш, ти робиш, і по суті якийсь один просто випадок, що так от сталося, воно приведе тебе, де ти там хочеш бути. Багато я знаю випадків, які, наприклад, люди, от вони просто раз, і в них склалося. Бо так, можна сказати, пощастило, але по суті, можливо, для того, аби вони опинилися в тому, що їм пощастило, вони щось робили для цього. Тому не обмежуємось оце до якихось там жорстоких термінів, не сидимо, не думаємо, що от тільки от зараз, якщо я зроблю то-то, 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 воно мене приведе, а якщо воно не приводить, то ми сумуємо. Ні, просто йдемо робимо далі. Бо якийсь прогрес, якась частина фундаменту вже закладена. І йдемо діємо далі. А мені зараз треба, я нарешті піду щось поїм, і треба пару мейлів відправити. Ну як, пару, це я говорю так образно, там їх близько 50. Але
Номер 3 на сьогодні. Зараз ми вже йдемо на вечерю.
І це саме момент, коли перед вечерею я вирішила, що мені треба ще з'їсти булочку, знаєте, ну бо я ж не знаю, що там буде на вечері, я багато речей не їм, тому так. Боже, зараз я йду, прям так відчувається весна, оце коли я була малою. І знаєте, я завжди була як мала, відчувала запахи сезонів. Тобто, не знаю, у мене осінь пахла однією, якби там, одним запахом, зима іншим, весна так само. І це все залежно було, звісно, від температури повітря, тому я так відчувала. Але для мене прямо от кожен сезон чомусь пахне іншим. І зараз я така запахла весною. Ну ладно, тут вихлопними газами запахло, бо я йду біля дороги, але нічого. Боже, ну ладно, цей раз я не буду кричати, блядь, автобус, бо треба ж дорогу перейти. І, на жаль, світлофор мені не дозволяє цього зробити. Як я люблю ці вікна, чи як воно там називається правильно, і я кожен раз, як тут проходжу, це настільки просто неймовірно, що ну, я прям іду і любуюся собою. Але тут вам Варшава. Я надію, що зараз навігатор мене доведе туди, куди я маю прийти. Так що тут старе місто, отам в ту сторону, туди, туди, в ту сторону йти. А десь тут має бути ресторан, до якого йду.
Smak i też jednak jak idę do knajpy, to mam takie, że przepłacam, więc to było naprawdę dobre. Jak nie jest
Той самий аутфітик, але боже, мені так подобаються ці штанці.